Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка на каналі ABC Cooking. Сьогодні хочу поділитися двома рецептами чудових святкових закусок для новорічного столу. Сподіваюсь, вони вам сподобаються. Починаємо! Разом для двох закусок мені знадобиться 5 яєць. Яйця необхідно зварити, охолонути, почистити та розрізати навпіл. З кожного яйця необхідно вибрати жовтки та покласти їх в миску. Жовтки будуть використовуватися для приготування начинки. Для першої начинки мені знадобиться сирокопчений бекон. Бекон необхідно дрібно нарізати. Набагато легше це робити, якщо бекон трошки підморозити, відправити в морозильник на декілька хвилин, а потім нарізати. У мене він не підморожений, я дуже пізно про це здогадалася, тому якщо у вас так само, беріть дуже гострий ніж, щоб нарізати бекон було легше. Бекон необхідно покласти на суху холодну пательню і тільки тоді включити вогонь. Смажити бекон до тих пір, поки у нас не утворяться такі малесенькі шкварки і розтопиться весь жир. Все готово, знімаємо з вогню. Жовтки необхідно потовкти до утворення більш-менш однорідного пюре. Ось приблизно такого. До жовтків додаю бекон. Це буде основа нашої начинки для обох закусок. Все перемішую. І для того, щоб закуска трималася разом, тобто начинка, додаю 1 столову ложку з невеличкою гіркою майонезу. Все перемішую. Не рекомендую додавати зразу більше майонезу для того, щоб начинка не вийшла у вас занадто рідкою. Тепер цю начинку необхідно розділити на дві частини і покласти у дві миски. Для першої начинки мені знадобиться дрібно нарізаний кріп. Додаю його в миску, а також мені знадобиться дрібно нарізаний консервований огірок. Огірок треба постаратися нарізати досить дрібно для того, щоб він був приємним в начинці. Нарізаю. І за бажанням можна ще додати розчавлений часник. Це, звичайно, якщо ви любите, але, на мою думку, тут він дуже пасує.
Додаю часник, все перемішаю і практично перша начинка у нас готова. Як ви бачите, все дуже просто. Для пікантності додала я ще трошечки меленого чорного перцю. Не додаю ніякої солі, тому що огірок солоний, солоний і майонез, а також і бекон. Тому, я думаю, сіль тут зайва. Ну, ви вже дивіться, спробуйте на смак, якщо треба, додайте. І для другої начинки мені знадобиться шматочок консервованого червоного перцю. Бажано, щоб він був червоним або зеленим, щоб виділявся по цвіту в начинці. Перець необхідно дрібно нарізати. Друзі, майте на увазі, як консервований перець, так і огірок в першій начинці мають в собі досить багато соку, тому не треба спішити з додаванням додаткового майонезу. Якщо вам, звичайно, потрібно, трошечки додайте, але не додавайте зразу, поки все не перемішаєте. Тепер я ще хочу додати до цієї начинки 3 столові ложки дрібно натертого сиру. У мене сир чеддер двох кольорів, можна взяти абсолютно любий, який вам подобається. Все перемішую, начинка готова. В цю начинку я теж не додавала солі, так як сир, бекон та перець солоні. Тепер залишилося все сервірувати і подати до столу. Робиться все дуже просто. Із яєчних білків я роблю ялинку і фарширую яєчні білки. Я роблю це звичайною ложкою. Якщо у вас нема часу, ви хочете робити все швидко, можна покласти все в поліетиленовий пакет. Зробити дірку і потім видавлювати. Зверху прикрашаю кучерявою петрушкою. Ось така смакота, друзі, в мене вийшла. Це перша закуска, як ви бачите, все робиться абсолютно просто, легко і дуже швидко. А тепер залишилося закінчити другу закуску. Для другої закуски мені знадобиться великий огірок. За бажанням у огірка можна зробити такі канавки. Не обов'язково, але тоді закуска виглядає гарніше. Потім огірок необхідно нарізати кружальцями. Я роблю ось таким фігурним ножем, фігурною нарізкою, так вони виглядять досить так симпатично. Якщо у вас такої нема, нічого страшного, беріть звичайний ніж і нарізайте. Зверху кладу трошки начинки і накриваю другою половинкою огірка. От такий собі сендвіч. Дуже смачно, просто, гарно виглядає на столі. Спробуйте, друзі! І, до речі, забула відмітити, що сирокопчений бекон можна замінити копченою куркою або індичкою. Буде теж дуже смачно.
Сподіваюсь, що мої варіанти закусок вам сподобались і будуть в нагоді. Якщо сподобалось це відео, підтримуйте мене вподобайками, пишіть, коментуйте, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Ну а я, як завжди, бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. Люблю вас і обіймаю. До нових відео, всім па-па!